Гаряча сльоза покотилась додолу, і серце замерло від болю в тиші. Скажи мені, Боже, чи довго страждати, чи довго нести мені хрест на плечі? Невже недостатньо поніс у житті я? Невже мало сліз я пролив у житті тиші? Чому, Боже мій, не закінчиться піч ця? Чому переплавка так довго? Чому? Невже ради того, щоб душа засіяла, потрібно ось це пережити мені? Невже у житті не було ураганів, чи мало печалі було у житті? Чому допускаєш проблеми й хвороби? Чому сильна біль у душі моїй є? Невже ти без болю кидаєш до печі? Невже це так легко робити тобі? І знову сльоза, чути стогін і крики, кричиться душа, бо втомилась вона. Невже ти, творець, полюбивши людину, кидаєш її до вогню перемін? Невже ти не бачиш ті сльози і стогін? Невже ти не чуєш молитви людей? Чому, коли я стаю на коліна, не бачу я відповідь довгий вже час? Ятриться душа, як та рана болюча, кричиться душа, бо втомилась вона. Бо знову зустрів я не білі троянди, а боляче впав на її колюки. І знову я плачу, і знову каміння, і знову здається, що сили нема. Чому, Боже мій, іде переплавка? Невже недостатньо я горя поніс? Але Господь зі своєї любові говорить мені в простоті своїх слів. Дитино моя, пригадай ти Голгофу, яка та дорога болюча була. Я йшов, знемагав і хотів дуже пити. Я їх полюбив, а вони розп'яли. Не віття стелили мені під ноги, не квіти, а лиш насміхались, плювали в лице. Я світ полюбив неземною любов'ю, любов доказав на хресті я висів. Та люди, вони не збагнули моєї любові, а лиш насміхались, раділи усі. Я рани зціляв, лікував усіх хворих, байдужості я до людей не явив. Але настала єдина хвилина, й усі закричали: «Христа розіпни». Якби ви хоч час той сягнути зуміли, що я був для вас на спасіння прийшов, а ви у безпечності й незнанні Писання відкинули вічну Ісуса любов.
А ти нарікаєш у біль усім тілі, невже він такий, як вінець мене був? Невже ті колючки встромлялись у тіло? Невже римський кнут над тобою свистів? А ти нарікаєш у біль усім тілі, а я все стерпів, знущались з мене, римські відцвяхи вбивались в долоні Месії. Але я їм простив, бо цей світ полюбив. Як було для мене на народ весь дивитись, я зціляв їх, навчав, дарував доброту. Всі так швидко забули учителя свого і обрали Варавву, хоч і вбивцею був. І Голгофа була вся темрявою вкрита, бо отець вже не міг на ті муки взирать, і померкло в ту мить все навкруги, але люди тоді не збагнули всю суть. Я ніколи не лишав тебе на дорозі, я постійно стояв і був поруч з тобою. Я чекав, що ти схилиш коліна, і тоді я прийду, щоб утіху подать. О, дитино моя, я постійно з тобою, там, де горе і біль, на руках я несу. Я пробачив тобі, що гріхом ти вбивала в долоні цвяхи гордості й злоби тоді. Я любов'ю безмірною полюбив тебе, дочко і сину. Я пробачив усе і тебе полюбив. Я чекаю тебе, як батько блудного сина, і готовий прийняти назавжди тебе. Ти йди по дорозі і не думай, дитино, не кажи, що лишив, що забув я тебе. Якщо навіть в печі ти, дитино, мої очі й тоді пильно-пильно тебе бережуть. Я очистити хочу усе твоє серце, і тому в житті переплавка йде. Я очищу усе у любові нетлінній, стільки чисте побачить мене. Я з тобою, дитино, на твоїх всіх дорогах, і постійно тебе я за руку веду, там, де терни колючі і гострі камні, у кінці я троянди тобі покажу. Амінь.